Нумерологічний розклад 26.05.1996 рік. Юлія, цей розклад індивідуальний для тебе. В нього я включила цифри, які є в твоєму прізвищі, в твоєму імені. Ти маєш енергію лідера, твоя місія – це об'єднувати людей, наставляти людей, ділитися своїми знаннями, вміти створювати партнерство, команди. Але твоя непропрацьована вісьмірка в імені і в даті народження не дає відпустити контроль. В цьому відео тільки інтерпретація. Що тебе тормозить по життю? Це твій перфекціонізм, сумніви. Або ідеально, або ніяк. І за надмірної відповідальності ти схильна вигорати у справах і не доводити до кінця. Тому я завжди буду тобі рекомендувати відпустити надмірний контроль. Закритість. Важко приймаєш допомогу від інших, а тобі навпаки треба вчитися просити про допомогу і вміти працювати з людьми, тобто бути відкритою в спілкуванні. Дуже фокусуєшся на матеріальному, і це заважає тобі рости. Ти можеш сфокусувати правильно свою енергію завдяки новим знанням. Паралельно кожен день треба мати спорт. Твоя голова буде працювати активно і на користь тобі, коли буде працювати твоє тіло. Це така, знаєш, замкнутий круг. Тому тут знання і пропрацьоване тіло, воно повинно йти поруч. Тільки так будеш мати збалансованість, гарні думки, збалансовані думки, розподіл правильно енергії, тобто духовний розвиток, нові знання і спорт. Твоя двійка в числі народження і семірка в року народження, якщо звести твій рік народження до одного числа, я отримую сімірку. Це говорить про емпатію і духовний розвиток та роботу в команді. Будь впевнена в підтримці вищих сил, це твій головний урок, духовний розвиток. Треба розуміти, матеріальність та фінанси – це не головне, і це ти зможеш зрозуміти через духовний розвиток. Ти тонко відчуваєш людей і їхні потреби. Ця якість робить тебе корисною як наставник чи духовний вчитель. Твоя шестірка в числі народження. Якщо ти в мінусовій енергії, то це страждають відносини з партнером, швидко закохуєшся, швидко розлучаєшся. У відносинах зачасту це просто жесть, ти притягуєш нарцисів. Це коли саме ти знаходишся в мінусовій енергії. Як пропрацювати шестірку свою?
Вчись працювати над собою, тобто ти повинна в першу чергу любити та приймати себе, вміти відстоювати свої кордони, говорити «ні» тоді, коли це вимагає ситуація, «ні» без відчуття провини. Раджу тобі запитати себе, чи отримаєш ти стільки ж турботи, скільки ти її віддаєш. Твоя задача – відслідковувати взаємообмін та пропрацьовувати фізичні практики. Це йога або фізичні нагрузки кожного дня. Це те, що збалансує та активує твою енергію. Практика вдячності – дарувати любов без очікування. І твоє добро, яке ти робиш, повинно робитися по добрій твоїй волі. Якщо буде по-другому, будеш зливати свої ресурси. Тут треба все конкретно відслідковувати. І якщо ти проходиш успішно ці програми, тобто маєш баланс між духовним і матеріальним, і хоча б пару кроків зробила до духовного розвитку та пропрацювала свої відносини, вже перебула в аб'юзивних відносинах, так сказати, то в тобі відкривається число п'ятірка місяця, число місяця.
Це енергія Меркурія, самої свободолюбивої планети. В цей період біля тебе не повинно бути людини, яка тобі не довіряє, контролює і просто, знаєш, як перекриває тобі дихання в цьому плані, тому що саме в таких відносинах ти не зможеш відкрити свій цей весь потенціал лідера. Твоя п'ятірка – це енергія творчості та волі. Відкриваються можливості до комунікації, починаєш активно взаємодіяти з людьми. Офіс, рутина на заводі – це не твоє, ти там ніколи не розкриєш свого потенціалу. Якщо ти маєш після 28 років фізичну працю, значить ти йдеш не по своєму шляху, ти як будто за щось платиш. Тобі потрібні подорожі, нові знайомства, і я хочу поєднати твою п'ятерку з іншими твоїми цифрами, щоб зрозуміти, де твої великі гроші, твоє предназначення. Ти лідер, відповідальна дівчина, яка повинна об'єднувати людей, допомагати їм. Ти ніколи не розглядала таку професію, як духовний наставник, психолог, коуч, щось пов'язане з людьми, тому що саме там ти розкриєш свою емпатію, комунікабельність, відповідальність і будеш мати постійний духовний розвиток.
Не бійся експериментувати, твій пошук істини, свого предназначення через рух. Не забувай, паралельно в тобі повинно бути вивчення нової інформації, постійний спорт. Вчитися любити себе, брати відповідальність за своє життя – це реально база твого успіху в житті і фінансового росту. Коли ти знайдеш своє предназначення, коли ти розкриєш себе як особистість через всі етапи, які я тобі назвала, в тобі відкриється і фінансовий потенціал. Восьмерки в твоєму імені та в твоїй даті, яку ми маємо, це говорить про те, що ти повинна бути завжди при великих грошах. Ти завжди повинна бути при деньгах. Рік твій народження і твої ось ці дев'ятки говорять про те, що є несогласія з Богом, типу він несправедливий з тобою. Але ці програми треба пропрацьовувати, тобто вони пропрацьовуються через вдячність. Навіть через проблеми ми стаємо кращими і отримуємо свою трансформацію, з якою, в принципі, становимося вже кращими. Але хочу сказати, якщо будеш ігнорувати свою емпатію та духовний розвиток, за це ти будеш відповідати. Відповідь завжди болюча, неприємна. Трохи прогнозу на 25-й рік. Це рік побудова фундаменту. Ти повинна створювати для себе гніздо, свій куточок, свій будиночок. У 25-му році, так як в тебе рік четвірка, твій особистий рік, так сказати, не можна не слідкувати за своїм здоров'ям, обов'язково треба вести свій графік, спорт, вітаміни, планування візити до лікаря. І гроші в 25-му році будуть приходити через тіло. Тобто, чим більше ти будеш займатися своїм тілом, спортом, тим більше будеш приваблювати до себе грошей. Це все енергетично пов'язано. Тому відпускай контроль. В 25-му році ти, в принципі, можеш заключати якісь великі зділки, починати нову справу, якийсь розвиток, духовний розвиток, вирости в доході. 100% ти в 25-му році повинна вирости в доході, якщо все робиш правильно. Тобто не рекомендовано залишатися в наймі в четвертому циклі життя, тобто в твоєму випадку. Тому бажаю тобі найкращого всього. Якщо є якісь питання, запитуй.